Клієнт каже, у конкурентів дешевше. Дехто з продавців одразу починає знижувати ціну. Але справа не завжди в грошах. Іноді клієнт просто хоче зрозуміти, за що він платить більше. Можна спокійно відповісти контраргументом. Зовні схожі речі можуть сильно відрізнятися за якістю і довговічністю. А де саме ви бачили дешевше? Не факт, що клієнт відповість, часто це просто спосіб отримати знижку. А можемо розповісти історію. У нас був випадок із клієнткою, яка також вибирала сумку. Каже, у схожій формі бачила в інтернеті на п'ятсот гривень дешевше. Я пояснив, що наші сумки зі справжньої шкіри, із гарантією та якісною фурнітурою. Ми виробники. Через місяць вона повернулась, купила у нас і сказала. Замовила ту дешеву, запах хімії, нитки стирчать, кнопка відлетіла наступного дня. Робимо підсумок. Історії на реальних прикладах говорять голосніше за будь-які аргументи. Ставте лайк і підписуйтесь, якщо вам близький чесний підхід до продажів через реальні історії та впевненість у своєму продукті.